Отче, будь ласка, змилуйся над нашим народом і прояви до нього доброту вашого милосердя. Ми знаємо, що посеред цього хаосу ви сподіваєтеся, що з'являться люди, які візьмуть на себе відповідальність, які візьмуть на себе всі страждання і всі труднощі. Ми знаємо, що ми повинні пройти через хресний шлях. Посеред хаотичного оточення Ісус також йшов дорогою страждань. Будь ласка, дозвольте нам стати тими, хто може взяти на себе відповідальність за все. Не дозволяйте нам бути тими, хто руйнується або розпадається на частини, коли зіштовхується з труднощами. Кожного разу, коли ми стикаємося з випробуваннями, дозвольте нам формувати міцні сердечні стосунки з вами, Отче. Ми щиро молимось, щоб ви допомогли нам стати тими, хто може предстати перед вами. Ми смиренно молимось про це в ім'я Господа. Амінь.